На Закарпатті загинуло двоє людей через чадний газ від генератора. Випадок стався о двадцятій п'ятдесят в місті Виноградів по вулиці Висоцького. В управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття зазначають, загинули чоловік та жінка п'ятдесят сьомого та шістдесят другого років народження. Попередньо причина загибелі – отруєння чадним газом, отримане внаслідок роботи генератора.
Уже з виїздом на місце події працівників поліції е, розглядається як основна із версій е, загибелі людей, це якраз власне отруєння чадним газом е, через роботу генератора. Е, Оскільки у м, гаражному приміщенні, який е, суміжний із житловими кімнатами е, будинку, е, власне був розміщений е, генератор і е, він знаходився у закритому середовищі. Е, Було відчутно запах е, чадного, ги- ну, пові- точніше, продуктів роботи е, даного механізму. Саме ця версія і попередньо вважається е, причиною загибелі е, літнього подружжя.